Друзі, ви знаєте, буває в пісні такі незрозумілі слова, але коли вони звучать через мелодію, вони поєднуються з ним, вони доносять до нас якісь цікаві думки. Ми заспіваємо пісню, яка звертається ніби до Бога, ми будемо співати її, до Господа. Взагалі багато пісень, які співають віруючі, в них є такі слова «Господи», «Боже». Ну, це як молитва, як звернення до Бога. І ця пісня особлива тим, що тут є така фраза «Я один з тих, кого ти помітив». Я думаю, що ми в своєму житті часто можемо говорити цю фразу, наприклад, «Я українець». Це означає, що я один з тих, хто живуть в Україні, хто живе по цим законах і таке все інше. Або я один з тих, хто живуть там в Фастові. Це означає, що я належу до групи людей, які є фастівчани, українці, там, я один із чоловіків, там, жінки скажуть, я одна із жінок. Але в цій пісні говориться про те, що я один з тих, хто буде на небі, для кого Ісус Христос готує місто, де нас буде дуже-дуже багато. І це дуже добре бути одним із тих, хто там буде. Для когось це фантастика, але для когось це реальність і те, чого він хоче. Бути одним з тих, хто буде на небі.
Я один із тих, кого ти помітив, я один із тих, кого ти не минув, я один із тих, взимку хто чи влітку твоїм сонячним світлом гріє душу свою. Господи, я один із тисяч тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них, всі мої гріхи назавжди забуті, я один із тих, кого ти простив, я один із тих, хто був на Голгофі, бачив гроба пустого, бо Ісус мій воскрес. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них. Я один із тих, хто співає для Тебе, я один із тих, хто любить Тебе, я один із тих, хто з Тобою на небі пробуватиме вічно повіки віків. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них. Господи, я один із тисяч, тих, чиї дороги до Тебе йдуть. Господи, Ти готуєш місто, нас там буде безліч, я один із них.